Намалюємо спіраль в Scratch. Малювати розпочнемо тоді, коли ми натискаємо на зелений прапорець. Отже, в область коду з групи події перетягуємо блок, коли зелений прапорець натиснуто. Ну і коли спрайт буде рухатись, за ним буде залишатися лінія. Отже, нам потрібно опустити олівець, а для цього потрібно спочатку додати розширення олівець. Для цього натискаємо кнопку «Додати розширення» в нижньому лівому кутку та вибираємо ось тут олівець. Бачимо, з'явився ось тут олівець. Опускаємо його. Нам потрібно буде постійно виконувати ті самі дії. Отже, скористаємося циклом «Повторити». Кількість повторень зараз ми ще не знаємо, але їх буде багато в мене. Зараз введу просто 1000. Як ми заговорили, спрайт має рухатись. Отже, з групи рух всередину циклу додаємо перемістити на якусь кількість кроків. І якщо ми малюємо спіраль, значить потрібно повернути на якийсь кут. Давайте повернемо на 4 градуси, але якщо ми зараз запустимо, то буде малюватися тільки коло. Так, зараз коло завелике. Так, зупинимо. Будемо переміщати, наприклад, на 5 кроків. Бачимо, у нас постійно малює коло. Ну, по-перше, давайте додамо очистити все на початок. Тобто, коли ми запускаємо прапорець, якщо в нас вже щось намальовано, тоді сцена очиститься. Ну і щоб починалося малювати з центру сцени. Для цього додаємо перемістити в X, Y. І центр сцени це в нас x0, y0. Ось тут буде центр. Давайте запустимо. І бачимо, у нас малює коло. Ну і дуже довго буде це коло малювати. Зараз зупинимо. А нам потрібно, щоб малювала спіраль. Яким чином ми її будемо малювати? Ми зробимо так, що спрайт буде робити крок чуть-чуть більший. Для того, щоб це зробити, створимо деяку змінну, переходимо в групу змінні, натискаємо «Створити змінну». Давайте назвемо дану змінну крок. Гаразд. Коли ми розпочнемо малювати, давайте надамо даній змінній значення 0. І як ми з вами говорили, будемо переміщати на крок. І ось цю змінну будемо кожного разу збільшувати. А збільшувати будемо на 1 соту. Тобто кожного разу крок буде чуть-чуть тільки більший. Зверніть увагу, що ось тут у нас крапка, а не кома. Бачимо, зараз змінна крок відображається на сцені. Щоб вона не відображалася, натиснемо ось тут прапорець. Ну і спіраль у нас буде малювати рудий кіт, спрайт, але нам не потрібно, щоб він не відображався на сцені. Просто натиснемо на кнопку «Приховати», щоб він не відображався.
Так, бачимо, починає малювати. Ну і малювати буде дуже довго. Давайте включимо турборежим. В цьому випадку зразу буде виконаний весь скрипт. Отже, вийшла у нас ось така спіраль. Давайте зробимо так, щоб спіраль була більша, тобто на всю сцену. Давайте кількість повторень поставимо 1500, це вже забагато. Ну а 1300 якраз добре. Тільки одної лінії заходить. Давайте ще зробимо, щоб лінія була більш товстішою. Наприклад, задамо розмір олівця 3. Ось така, і щоб спіраль була ще різнокольорова. Всередину циклу додамо змінити колір олівця, ну нехай буде на 10, можете вставити якесь власне число. У нас вийшла ось така спіраль. Зрозуміло, у зв'язку з тим, що увімкнений турборежим, спіраль зразу намальована. Якщо ми вимкнемо, то можна переконатися, як малюється ось дана спіраль. Зараз я пришвидшу трішки відео. Можете ще поекспериментувати з кроком. Якщо буде більший крок, то відстань між лініями спіралі буде більшою. Аналогічно з поворотом на кількість градусів. Давайте назвемо наш проєкт «Спіраль» та збережемо на комп'ютері. Файл вивантажити на ваш комп'ютер. Спіраль намальована. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу, бережіть себе. Все буде Україна!